Якщо ви хочете безкоштовно отримувати клієнтів з Google, прагнете зменшити витрати на рекламу та шукаєте нові ефективні канали залучення клієнтів, вітаю! Ви потрапили на правильне відео. В цьому ролику я розповім, що таке SEO, простими словами, як воно працює, і дам стислу покрокову інструкцію, як власноруч оптимізувати ваше SEO сайту. Додивіться відео до кінця, буде корисно. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний SEO-аудит. Ми проаналізуємо ваш сайт за ключовими критеріями та надамо детальний звіт з результатами аналізу. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для пошукової оптимізації вашого сайту. Дійте. SEO – це абревіатура, що розшифровується як Search Engine Optimization. Іншими словами, це процес оптимізації вашого сайту для підвищення його видимості та позицій у результаті пошукової видачі, наприклад, в Google. Основна мета SEO – залучити більше безкоштовного трафіку, зробивши сайт більш релевантним та авторитетним для пошукових систем. Це досягається шляхом покращення як внутрішніх, наприклад, контенту, H T M L-коду, так і зовнішніх факторів, наприклад, більше посилань на ваш сайт. Як працює SEO? Уявіть, що Google – це величезна бібліотека, і коли люди вводять запит, наприклад, як зробити сайт, Google шукає найкращу книгу, тобто найкорисніший сайт, і, відповідно, показує вам. SEO – це спосіб показати, що саме ваш сайт заслуговує бути в топі за тим чи іншим пошуковим запитом. Спочатку боти Google сканують ваш сайт, читають тексти, заголовки, аналізують швидкість, структуру сторінок та багато чого ще іншого. Якщо все окей, сайт потрапляє в індекс, тобто в базу даних Google. Також Google визначає, про що ваш сайт. Для цього він дивиться на ключові слова, зображення, посилання і навіть на те, як користувачі поводять себе на його сторінках. Далі оцінка якості. Google віддає перевагу сайтам, які зручні, швидкі, адаптовані під смартфони і мають унікальний контент. До речі, це саме той момент, коли підприємці, що вбухали купу грошей в розробку унікального ю ай ю екс дизайну сайту, можуть єхидно посміхнутися. Крім цього, пошукові системи приділяють особливу увагу та враховують, якщо на ваш сайт посилаються інші авторитетні ресурси. Це як рекомендація, яка підвищує ваш рейтинг. Після того, як Google проаналізував всі ці фактори, він вирішує, на якій позиції показати ваш сайт у пошуку. І якщо ви все зробили правильно, ваша сторінка може з'явитися у топі пошукової видачі. В результаті ви отримуєте безкоштовний трафік, більше нових відвідувачів та потенційних клієнтів. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб якісно україномовного контенту ставало все більше, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає в просуванні українського контенту. Починати SEO просування потрібно з чіткої стратегії та розумінням, що саме потрібно покращити. Оптимізація сайту – це не разова дія, а послідовний процес, який допомагає пошуковим системам краще розуміти ваш контент і показувати його користувачам, які шукають саме ваш продукт або послугу. Далі я підготував для вас шість простих кроків, зробивши які ви зможете значно покращити оптимізацію вашого сайту в пошуковій видачі. Крок один. Проведіть SEO-аудит. Перед тим, як щось змінювати, важливо зрозуміти, у якому стані ваш сайт зараз. Перевірте швидкість завантаження сайту через PageSpeed Insight. Це безкоштовний інструмент, доступний кожному. Також перегляньте, чи сайт адаптований під мобільні пристрої, і переконайтеся, що немає технічних помилок, наприклад, битих посилань, дублів сторінок або відсутні H T T P S. Крім цього, варто подивитися, які сторінки вже індексує Google. Це можна зробити у Google Search Console в розділі індексування. Такий невеликий аналіз і буде вашою відправною точкою. Якщо на цьому етапі ви виявили критичні помилки, наприклад, ваш сайт не оптимізовано під мобільну версію, він не індексується або час завантаження завеликий, раджу звернутися до спеціалістів, адже всі наступні кроки можуть не дати бажаного ефекту просто. Якщо потрібна допомога, переходьте за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний SEO-аудит. Крок номер два. Підберіть ключові слова. SEO крутиться навколо пошукових запитів користувачів, тих фраз, які люди вводять в Google. Ваше завдання знайти ці запити і зрозуміти, які з них найкраще підходять під ваші сторінки, товари та послуги. Для цього ви можете використати безкоштовний сервіс Google Keyword Planner або платні альтернативи, наприклад, Serpstat або Ahrefs. Після цього розподіліть ключові слова між сторінками вашого сайту так, щоб за кожною був закріплений свій пошуковий запит. Крок номер три. Оптимізуйте контент. Коли ви сформували список ключових слів, час додати їх у контент. Додайте головні запити в заголовки рівня H один, H два та H три. Тексти й мета-описи. Але пам'ятайте, тексти повинні бути написані для людей, а не для роботів. Це важливо. Використовуйте зрозумілу структуру, короткі абзаци, підзаголовки, марковані списки і так далі. Додайте унікальні зображення, відео або інфографіку. Це робить сторінку цікавішою і утримує користувачів довше, що дуже, до речі, важливо. Крок чотири. Покращення технічної частини. Технічна оптимізація – це основа якісного SEO. Оптимізуйте швидкість сайту, Стисніть зображення, приберіть непотрібні скрипти. Переконайтеся, що сайт зручно відображається на смартфонах. Налаштуйте файл sitemap, щоб допомогти пошуковим системам орієнтуватися у структурі. Додайте сайт у Google Search Console і Google Analytics, а також встановіть S S L сертифікат, щоб сайт працював через безпечний протокол H T T P S. Крок номер п'ять. Будуйте зовнішні посилання. Google більше довіряє тим сайтам, на які посилаються інші, тому варто працювати над зовнішніми посиланнями. Це дуже важливо. Публікуйте гостьові статті на тематичних ресурсах, домовляйтеся про обмін посиланнями з партнерами, додайте свій сайт у каталоги, форуми або навіть у ЗМІ. Важливо, щоб ці посилання були якісними і тематично близькими до вашої ніші. Крок номер шість. Слідкуйте за результатами. SEO – це марафон, не спринт. Результати з'являються поступово, тому важливо постійно відстежувати зміни. Перевіряйте, які сторінки приносять найбільше трафіку, за якими запитами сайт росте або падає, як поводяться користувачі. Для цього використовуйте Google Search Console, Google Аналітику, Ahrefs або інші методи аналізу. Аналізуючи дані, ви можете зрозуміти, що працює найкраще, і поступово покращувати вашу стратегію. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал та напишіть будь-який коментар. Це прям ну дуже допомагає в просуванні українського контенту на Ютубі, а мене мотивує створювати для вас більше крутого контенту. Побачимося!